Всім привіт-привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі S A V Супер Обалденні відео. Ось наші колекції. Так. І як ви бачите, вже новинку. Ось наша новинка. М, Коти різних кольорів та порід. Ну що ж, давайте обирати пакетики, вже зразу оберемо. Ні, ну може цей або цей. О, а давайте їх перевернемо закритими очима і візьмемо будь-який. Так, значить ми беремо червоний. Я реально була закритими очима. Так, ми беремо червоненький. Червоненький ще. Я її вчора зробила, але оцей пакетик сьогодні. Ну, але я не пам'ятаю, що в цьому червоному. Так, далі у нас колекція Аріель, яку ми сьогодні закінчили, залишився ось цей пакетик. Далі колекція Леді Баг і Суперкіт. Залишився цей неулюблений мій пакетик. Він мені не подобається, бо я його на відео знімала. І ви вже знаєте, що тут. Можете писати в коментарях, хто дивився це відео. Будь ласка, подивіться і можете писати в коментарях. Колекція на двадцять підписників. Беремо ось цей пакет. Ось такий пакетик. Колекція Губка Боб. Давайте візьмемо містера Крабса з грошима. Так. І це всі колекції. Так, це всі колекції. Ось наш каталожок. Ось він. Відкриваємо. На якій колекції? Ні. Оп. Та-да-дам. Ні, ну давайте лучше спочатку. Тік-тік, пік-пік. Ось наш пакетик. Відкриваємо. Ось нам попалась тут така книга з Леді Баг. Далі колекція. Колекції Brawl Stars закінчили. О, русаленька у нас є. Не закінчили. Так, русаленька. Ось пакетик. Відкриваємо. Далі у нас колекція Губка Боб. Ось аж пакетичок з містером Крабсом. Відкриваємо. І мені е, тут будуть гроші. А ви маєте здогадатися, скільки тут грошей, або я не знаю, скільки тут грошей, або тут ні скільки грошей, просто не буде написано.
Пакетик наклеїли і гроші. Так, нам тут випадає ось стільки грошей. Дуже багато, до речі. Дуже-дуже багато. Я навіть не знаю. Тут шість нулів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Напевно, це кринтилеон або ще щось. Пишіть в коментарях, хто знає. Так. А я зараз його приклейкаю. Ось. Давайте десь сюди наклею. Ось так. Ось така у нас сторіночка виходить. Далі у нас колекція на двадцять підписників. Ось наш пакетик. Відкриваємо. Якщо чесно, воно так класно відійшло. І нам попався такий плакатик з циферкою двадцять. Давайте його сюди приклеїмо. Це плакатик. Далі у нас колекція. Ой. Ладно. Я вже спалю, що я покажу, які будуть новиночки у нас. Це буде колекція бантики на наступне відео. І колекція Шрек. Шрек колекція. Ну і що ж, переходимо до нашої новиночки. Це колекція коти різних порід або кольорів. Цікаво, який котик нам попадеться в цьому пакетику. Відкриваємо. І тут у нас там попався кіт в стилі Куромі. Я, до речі, дуже люблю кота, котів, не тільки котів, а люблю просто робити речі е, в стилі Куромі. І я вирішила зробити кота в стилі Куромі. Це типу така порода Куромі. І мені здається, що Куромі це теж кіт. А ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, Куромі кіт чи не кіт. І, е, до речі, я буду робити скоро колекцію Куромі. Буду для неї сторіночку оформляти. І скоро буде колекція Куромі. Напишіть в коментарях, любите ви Куромі чи ні. Тож, наше відео підходить до завершення. Всім па-па-па-па!